Домашнє насильство – актуальна, на жаль, проблема для Чернігівщини. Щоб допомогти постраждалим людям, в області створені спеціалізовані служби підтримки. Наприклад, така служба діє на базі комунальної установи «Центр надання соціальних послуг» у Сосниці.
До війни у нас було тільки 7 звернень по насильству, то в 23-му році, за 23-й рік, у нас вже було 72 звернення по насильству. Тому, ну, це така послуга, яка треба, щоб ми її надавали. Фахівці з соціальної роботи у мене постійно проходять навчання по наданню першої психологічної допомоги.
В рамках підтримки спеціалізованих служб держава виділяла субвенцію. Пані Тетяна каже, ці кошти допомогли відремонтувати декілька приміщень центру, придбати необхідну техніку та обладнання.
Ми відремонтували чотири кімнати. Кімнати дуже були, ну, в дуже-дуже поганому стані. Ми відремонтували ці кімнати, і в нас тепер є лекторій, є дитяча кімната і є кімнати, де фахівці працюють із постраждалими від домашнього насильства.
Подібна служба діє також у Борзні на базі Центру соціальних послуг міської ради. Борзнянці теж отримали субвенцію і облаштували приміщення для допомоги постраждалим від домашнього насильства.
Ці кошти були спрямовані на капітальний ремонт приміщення, в якому розміщується консультативна служба, а також на закупівлю обладнання. Ми облаштували кімнату очікування, облаштували дитячу кімнату, облаштували кабінет психолога та кабінет спеціалістів. На першому поверсі ми облаштували пандус для того, щоб маломобільні групи населення змогли дістатись в наше приміщення.
Тут же розташований кабінет, де психолог або фахівець із соціальної роботи може працювати з маломобільними групами населення. У Борзні теж все більше людей звертаються по допомогу, каже пані Наталія.
Останнім часом, можливо, в зв'язку із складними життєвими умовами, кількість домашнього насильства збільшується. Так як, наприклад, протягом попереднього року, 2023-го, у нас було 47 звернень по насильству, то тільки за січень цього року у нас вже було 12 звернень.
Великий вплив на ріст кількості випадків домашнього насильства справляє війна, кажуть спеціалісти. Втім, психологи та соціальні працівники продовжують надавати допомогу тим, хто цього потребує. Варто наголосити, що послуги постраждалим надаються анонімно.